Відблиски світла на склі та магія вогню зачаровують і створюють особливий затишок. Вітаємо, партнери, колеги! Отримали три спеціальні воскові новинки. Ділимось. Воски для виготовлення свічок від компанії «Інверан» і її тех-спеціаліста Глотової Олени. Скоро вже осінь, час думати про затишок в оселі і саме час виготовляти ароматні свічки. А ми, як, як завжди, підібрали для вас новинки за це спекотне літо. А, крім стандартного соєвого, кокосового, пальмового, як ви знаєте, ми вже взагалі розширили свій асортимент, і соняшник у нас є, і оливка. Це якщо мова йде саме про свічки. Якщо там говорити про косметику чи фарміндустрію, то там наш перелік ще більший і вагоміший. Запитуйте у свого менеджера, але сьогодні ми саме про новинки. Новинки наші від торгової марки KeraSoy, і, як ви так можете здогадатися по назві, це соєві воски, але, але вони всі різної модифікації. Будемо розбиратися. Перший віск, віск KeraSoy Pillar, складський артикул нуль тридцять один сімсот двадцять один. І призначення, розроблений він для виготовлення так званих стовбурових, формових, буває ще їх колонними свічками називаються, по назві відображається. І, відповідно, ці свічки в нас для декору, на святкові події. І, звісно, на період відсутності світла теж підходять. А щодо складу цього воску, то виробник декларує, що це суміш насичених, ненасичених рослинних ліпідів, це тригліцериди, дігліцериди і моногліцериди. Зовнішній вигляд – це гранульований віск, а гранулки трошки-трошки жовтуваті. Два важливі показники. Точка застигання сорок три п'ятдесят два за Цельсієм та точка плавління десять градусів майже різниця п'ятдесят сім шістдесят три за Цельсієм. Щодо особливостей роботи з цим продуктом, можна фарбувати, наприклад, використовувати широкий спектр наших складських пігментів, діапазон вводу пігментів такі в такі штуки від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих п'яти десятих відсотків, зазвичай це відповідно три-п'ять грам на кілограм, якщо перераховувати, і додавати бажано при температурі, ну, щоб диспергувати, щоб розійшлось при високій температурі вісімдесят за Цельсієм. Ароматизація теж можлива жиророзчинними віддушками, як завжди, віддушок від трьох до десяти відсотків, більше десяти, тобто сто грам на кілограм це максимум, більше десяти, ну, вже не слід додавати. Хоча зазвичай три відсотки, тобто тридцять грам на кілограм вже достатньо. Віддушку за шістдесят за Цельсієм можна додавати. Жиророзчинну обов'язково перевіряйте у вашого постачальника ось саме цей критерій, тобто критерій жиророзчинності, щоб потім не стикалися, що віддушка виходить на поверхню. А чи можна використовувати ефірні олії? Так, звичайно, можна ароматизувати і моноефірними оліями, і запашними речовинами. А, до речі, чудово виходить комбінація така ефірка плюс віддушка. Це вже клієнти наші діляться такими лайфхаками, тобто так ефіркою теж можна. Далі йде відповідна заливка у прогрітій чистій формі, заливка при температурі від п'ятдесяти восьми до вісімдесяти за Цельсієм. Не гріти більше, ніж вісімдесят п'ять за Цельсієм, перегрівати не бажано, за цим слідкуємо. Далі охолодження до кімнатної температури двадцять п'ять за Цельсієм і свічка готова. Отже, перший віск – це для формових так званих свічок, а ось другий віск, він має назву KeraSoy Massage Container Grade і має складський артикул нуль тридцять один сімсот дев'ятнадцять. Як ви вже здогадалися, оця, оцей віск він для контейнерних свічок. Візуально він дуже схожий на свого попередника, то, теж такі гранули, хіба що менш жовтуваті вони. Хоча в розплавленні і після застигання обидва воски дають такий гарний білий колір, тобто не переймайтеся. У цього воска контейнер Grade, це, як ви здогадались, для контейнерних свічок. Що ж таке контейнерна свічка? Це відповідно у ємкості, як коли свічка горить. Можна використовувати і банки, там, металеві чашки, скляні чашки, будь-які види ємностей. І а, використовується в домашньому декорі. Я думаю, що у будь-кого зараз в оселі а, присутня саме контейнерна свічка а, як елемент дизайну. Зверніть увагу, що діапазон застигання майже на десять градусів нижчий, ніж у стовбових, у стовбового воску, у пілара. Тобто для цього контейнерного воска точка застигання тридцять чотири сорок два і, відповідно, щоб розплавити, точка плавлення сорок два сорок вісім за Цельсієм. А віск цей, він має мінімальну усадку, так він розроблявся і щеплюється дуже добре зі стінками ємності, мінімізує, якщо ми там скло заливаємо, утворення ось таких мокрих неприємних плям. Тому свічка у скляних ємностях буде виглядати досить естетично. Для розливання у попередньо розігріті контейнери, тобто контейнер перед заливкою безпосередньо воску треба підігріти. Може бути достатньо одноразового заливання в більшості випадків, але для великих контейнерів може знадобитися і доливання, тобто доливання теж можливе. Звісно, що теж можна і забарвлювати, і ароматизувати, як попередній воск. Дуже сильна ароматична віддача в цього продукту. І в твердому стані, і в плавленому стані, і має гарну адгезію. Ми вже казали, що щеплення зі стінкою ємності буде досить гарне, тобто для прозорих контейнерів віск підходить. До речі, клінічно протестований, безпечний в масажних та косметичних цілях, це теж відображається безпосередньо в назві. Тобто для виготовлення масажних свічок або там масажних плиток, какао-батер, алоє-батер, це я маю на увазі, поєднувати можна. Сам віск трошки кремовий, гладкий дуже і легкий-легкий такий вершковий, ледве відчутний вершковий аромат має. І нарешті найцікавіша наша третя новинка – віск EcoSnow. Гарна назва нуль тридцять один сімсот двадцять. Що це за віск такий?
Ми його назвали для аматорів і для твор... і для творчості, тому що цей віск гранульований і насипний, такі яскраві білі гранули з текстурою дійсно ж схожі на сніжинки, що тільки що нападали, або навіть на іней схожий, і віск не потребує додаткового виготовлення чи розплавлення, тобто плавити його навіть не потрібно. Колір в нього кришталево-білий, отже, ось цю таку пудру насипаємо в тару, вставляємо гніт, підпалюємо та насолоджуємось вогником. Все дуже просто. Точка застигання після зупинки горіння п'ятдесят один п'ятдесят чотири, тобто при п'ятдесят чотири за Цельсієм віск застигає. А, до речі, вогонь у склі він виглядає дуже гарно у цих насипних свічках. Їх можна використовувати як на вулиці, так і в приміщенні. Вони горять довго, без диму, без запаху, не деформуються і не розтікаються. Форма та розмір залежать від ваших цілей та ваших завдань. Віск легко, в принципі, зберігати, транспортувати, можна в мішечок насипати і взяти з собою в подорож оці гранулки, фітіль, тобто просто насипаємо гранули, вставляємо фітіль і підпалюємо. Тому ми і назвали його віск для аматорів. А які висновки можна зробити ось по цим трьом новинкам? Якість. Всі воски, оці KeraSoy, мають високу якість, зокрема в тому, що стосується плавлення і затвердіння. Вони добре змішуються і з ароматизаторами, і з барвниками, і можна створити, відповідно, свічки різних кольорів, різних ароматів, дуже зручні. З KeraSoy легко працювати для стовпчикових свічок, KeraSoy Pillar і, відповідно, KeraSoy Massage для контейнерних свічок, а також для свічок для масажу. І EcoSnow для домашніх любителів, що надають перевагу натуральним інгредієнтам, тобто для створення екзотичних, унікальних і дуже простих насипних свічок, там, де навіть плавити нічого не потрібно. І, звісно, екологічність. Всі три воски є біоро-, біо-, біорозкладними і підходять вони для веганів також, оскільки не містять продуктів тваринного походження та не проходили випробування на тваринах, виробник це підтверджує. Виробник, до речі, Великобританія.
Отже, наші три воски мають різні температури плавлення, відповідно застигання, і це визначає їхню відповідність для різних типів свічок – формові, контейнери, контейнерні та насипні відповідно. І віск EcoSnow підходить навіть для аматорського використання, бо він насипний і яскраво білий, наче сніг. Насипте у ємність, ставте гніт і просто насолоджуйтесь. Стосовно умов зберігання. Всі воски слід зберігати в прохолодному сухому місці. І не забуваємо, що на ринку наша компанія «Інверан», вона представляє взагалі великого голландського виробника, це про воски, компанію KeraSoy. І там шикарна палітра восків, і часто запитують воски ще пластичні воски для виготовлення, наприклад, свічки у формі квітки. Так от, і такі продукти ми теж маємо безпосередньо на складі, в складському асортименті. Звертайтеся, тобто декілька виробників у нас. Зразки у нас безоплатні, можете їх замовити у персонального менеджера для тестування, для проби. А з вами була компанія «Інверан». Інформували вас сьогодні про нове надходження у категорії воски, тобто воски KeraSoy. До нових зустрічей!